Основний закон світобудови – це свобода волі та вибору людини. Це свобода волі та вибору, як жити, як думати, як вчиняти, з ким комунікувати, з ким не комунікувати і багато інших моментів. Та основне питання людства, що люди хочуть вчити інших людей життю, нав'язувати свої парадигми і свої думки, як має бути правильно, при тому, що істина в кожного своя. І кожна людина має право проживати своє життя так, як вона його хоче проживати, або ж не хоче, проте ведеться на ті чи інші моменти. А якщо ви рятуєте іншу людину, допомагаєте, коли вас не просять, даєте поради, приймаєте рішення і багато інших моментів з позиції, що ви це робите добре, з любові, ви це робите тільки з свого егоїзму і своєї гордині, вважаючи, що інша людина слабша, не може і чимось гірша за вас, і з позиції того, що вона гірша, ви хочете її врятувати. Проте найкраще, що ви можете зробити для себе і в цілому кожна людина на планеті Земля, це жити своє найкраще життя, думати про себе, реалізовувати себе і створювати свою кращу версію реальності.